Головний редактор «Української правди» Сергій Сидоренко взяв інтерв'ю у голови Офісу президента України Андрія Єрмака. З цього приводу послухайте роздуми Борислава Берези. Кожен журналіст хоче взяти інтерв'ю у тих, хто приймає рішення в країні, та привернути увагу таким чином до свого ЗМІ. Наявність репутації чи відсутність цієї репутації у такої особи не впливає на бажання. Тобто журналіст тут має свою вигоду. А от навіщо це було Єрмаку? Він заслужено демонізований настільки, що ніякі його заяви ситуацію не виправлять. Ті, хто орієнтується на нього, заяв не потребують. А інших він не переконає. Але є ще один фактор – зовнішній. Це інтерв'ю давалося зі сподіваннями, що воно буде розтиражоване світовими ЗМІ. Але цього не сталося. Як кажуть на Московії, не по сеньке шапка. Опа помилилася, як і завжди останнім часом. Та все ж, пише Борислав Береза, проаналізуємо заяви найвпливовішого завгоспа України. І на декількох моментах брехні, маніпуляцій та підмін варто зупинитись. В інтерв'ю Єрмак порівняв себе із радником по нацбезпеці президента США. Але чи є в нього такі повноваження? І згідно якого закону чи документу? Він каже, що діє за дорученнями президента. Може, хтось бачив ці доручення? Може, вони вийшли у книзі Зеленського в розділі «Невидане», в частині «Непідписане». М? Бо дуже цікава ситуація, що людина без повноважень приймає участь у тому, за що не буде нести відповідальність через відсутність посадових обов'язків займатися цим. Коли Єрмак каже, що президент зацікавлений у тому, щоб саміт миру відбувся якомога скоріше і був проведений у цьому році, але є певні умови, які повинні бути виконані. То ким виконані? І що за умови? Навіщо робити ці заяви? Хоча це ж дрібниці, які не хвилюють тих, хто писав йому тези. Про такі речі вони не подумали. Але найцікавіше, що коли Сидоренко підловив Єрмака на брехні і вказав, що у нас немає загальної підтримки всіх пунктів плану миру Зеленського, то Єрмак навіть в обличчі не змінився, навіть не спробував виправдатися, а просто перейшов на іншу тему. Це багато про що говорить. Коли Єрмак говорить про те, що він вважає справедливим миром, то каже про відновлення територіальної цілісності, про повернення всіх полонених, про відновлення суверенітету, покарання злочинців, отримання необхідних компенсацій для відновлення України та інше. На сто відсотків правильно. Але Єрмак багато разів брехав раніше. Ну, згадайте хоча б про операцію з вагнерівцями, Романа Червінського і про те, як Єрмак це все зірвав. Або про те, як він казав, що не впливає на кадрові питання в країні. Чи можна довіряти його словам далі?
Цинічною маніпуляцією були і заяви про Мінськ та підтримку партнерів. Поки країна билася за існування, сам Єрмак свої ларьки-кіоски по Києву розставляв. При цьому Єрмак каже, що треба розібратися, чому об'єднання західних партнерів у двадцять другому році було потужніше, ніж у чотирнадцятому. Він справді не розуміє причин? Він не може проаналізувати події? А, до речі, чиї дії мотивували Путіна почати повномасштабну війну саме у дві тисячі двадцять другому році, а не в чотирнадцятому? Єрмак запитав, чи є в цьому провина Заходу, але мовчить про власну провину, про шашлики, про результати його перемовин із заступником адміністрації Путіна і куратором Кремля з питань України. Забув. А чому? Коли ж Сидоренко запитав Єрмака про те, чому депутатам від Європейської солідарності відміняють закордонні відрядження, то той почав звиватися як вуж на пательні, а потім взагалі перейшов на іншу тему і заявив: кожна критика, якщо це просто критика в демократичному суспільстві, то я до неї абсолютно ставлюся нормально. Для цього ми пройшли дві революції і так далі. Що це було? Які дві революції він пройшов? Що за безугла маніпуляція ми пройшли? Ми орали, я і трактор. Хтось вважає, що Єрмак говорить правду? А з якого боку барикад він був на цих революціях? Цей Андрій Єрмак, помічник народного депутата від партії регіонів Ельбруса Тедеєва. А Олег Татаров, з якого боку барикад був, підлеглий міністра ем зе ес часів Януковича Захарченка. А Данило Гетманцев, помічник народного депутата від партії регіонів Сивковича, який вважається агентом еф ес бе і на якого накладені санкції України та США. Він теж був на Революції Гідності? Чи не забагато маніпуляцій? Цей антимайдан відверто знущається. Взагалі, дуже показове інтерв'ю, резюмує Борислав Береза. І в черговий раз продемонструвало, що вірити Єрмаку – себе не поважати. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається! Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.